Тут нещодавно Володимир Зеленський доручив новому міністру культури Миколі Точицькому розробляти культурний Рамштайн. Але для того, щоб розробляти культурний Рамштайн, потрібно мати інтелектуалів, а не рішал, які прийшли слідом за Миколою Точицьким у міністерство. Бо що робити з такими чиновниками? Так, один з радників міністра Володимир Шорніков, який практично контролює всю дозвільну сферу адмінпослуг, є чоловіком керівника патронатної служби Олени Зонової. Непотизм, кумівство, конфлікт інтересів. За румунським законодавством все це було б осудним. А за які заслуги на посаді заступника міністра культури та інформаційної політики опинився Сергій Біляєв, який, маючи зарплату на попередньому місці роботи менше ніж десять тисяч гривень, примудрився зібрати колекцію з монет, ікон та мистецьких творів на мільйони.